І що це дасть? Якщо ти зараз підеш від чоловіка, то залишишся на вулиці, повчала Катерину мама. Але ж я його не люблю і не хочу даремно витрачати на нього свої молоді роки. Катерина намагалася мамі пояснити, що її рішення про розлучення є остаточним. Яка ж ти вперта, Катю? В дитинстві такою була і зараз нічого не змінилося. Навіщо тоді ти зі мною радишся, якщо вже все вирішила без мене? Розізлилась мама. Я не пораду у тебе прийшла питати. Я просто хочу тобі сказати, що після розлучення я переїду до тебе на певний час, повідомила Катерина. Оце так новина. Куди ти до мене переїдеш? Ти що, забула, що я живу у свого чоловіка, і Віктор точно не буде в захваті від цієї ідеї? Віктор погодиться, я з ним поговорю. Це ти не хочеш мені допомогти в скрутній ситуації, заявила Катерина. Ні, доню, ти мене, певно, не зрозуміла. Хочеш розлучатися – розлучайся. Але до нас з Віктором ти не переїдеш, наголосила мама. Валентина Іванівна, як її донька, теж мала твердий характер. Вона понад усе хотіла, щоб дочка зберегла цей, на її думку, вдалий шлюб. Так склалося, що дочку свою Валентина Іванівна ростила сама. Свого житла у них не було, все життя вони скидалися по знімних квартирах. Вадим спочатку познайомився з тещою, вони разом працювали на роботі. Валентина Іванівна все про нього дізналася, з'ясувала, що у Вадима є своя квартира, і вирішила, що це дасть шанс для її дочки. Вадим з Катериною зустрічалися, а невдовзі він зробив їй пропозицію. «Донечко, виходь заміж, нарешті з'явиться дім у тебе», – радила Валентина Іванівна дочці. Але я його не люблю. Невже лише через квартиру треба виходити заміж? Ти ще молода, любов тобі в голові. Але ж це далеко не головне в сімейному житті. Я життя прожила, знаю, що кажу. Ти що, думаєш, я Віктора люблю? Але він про мене піклується, він дав мені дах над головою. Чи я щаслива? Не знаю. Але я впевнена у завтрашньому дні. Чоловік надійним має бути, розумієш? Вадим був терплячим і щедрим, приділяв Катерині багато уваги, дарував подарунки. Зрештою, дівчина таки погодилась вийти за нього заміж. Але після кількох місяців сімейного життя Катерина остаточно переконалася, що жити з чоловіком вона не хоче, бо любов, як, як вона її розуміла, до неї так і не прийшла. Чоловік її не затримував, коли вона заговорила про розлучення, бо розумів, що силою милим не будеш. А от мама, коли дочка оголосила їй про свої наміри, не підтримала її в цьому. Вона вважала вибрики доньки як мінімум нерозумними. Після розлучення Катя вирішила їхати за кордон. В Празі у неї була найближча подруга, і вона пообіцяла, що допоможе їй на перших порах. Зрозумівши, що від єдиної людини, мами, вона не отримує підтримки, Катерина прийняла рішення їхати за кордон і будувати там своє життя, як вона того хоче. Такого доброго чоловіка лишила, ти ще пошкодуєш не раз про це, але пізно буде. Ти що, справді думаєш, що за кордоном ти комусь потрібна? Мама усіма силами намагалась відговорити доньку від необдуманого вчинку. Але Катя ризикнула і жодного разу про це не пошкодувала. За кордоном і справді на початках було дуже важко, але потім своєю настирливістю Катерина змогла прокласти шлях і грошей на житло заробила, і навіть заміж вийшла.
Донечко, ми з Віктором посварилися, він мене виганяє, подзвонила якось в сльозах Валентина Іванівна. Можна я до тебе приїду, бо сил моїх уже нема. Приїжджай, звичайно, погостюєш, а якщо сподобається, то навіть зможеш залишитися. У нас з чоловіком дім великий. До Валентини Іванівни нарешті дійшло, що права була її донька, коли вирішила розраховувати лише на себе, а не ставити ставки на чоловіка. А яка ваша думка щодо цієї ситуації?